Сьогодні я розкажу, як треба збирати простий кубик Рубіка 1 на 2 на 2, либо 2 на 2 на 1 кубоїд. Головоломка дуже проста, і сьогодні я розкажу, як треба його збирати. Є три варіанти проходження цієї головоломки. Перше, це коли вам потрібно зробити один рух. Треба всього на всього отак от зробити, просто подвинути отак, отак от, і все збирається. Друга ситуація, вам потрібно всього два ходи зробити. Вам кажуть, що вам просто треба зробити один рух, але отут вони співпадають колір, отут теж неправильно, значить, ми отут от передвигаємо оцю до сюди. Раз, ось, і два. І все збирається. І третя ситуація, вам потрібно зібрати, ну, зробити всього три на всього рух. Це саме складна ситуація, де біла і жовта сторона зібрана, але от подивіться, як можна таке зробити. Всього на всього три ходи. Вам потрібно зробити, наприклад, отак, либо отак. Ну, все, ну, як ви хочете. І робіть раз, щоб він передвинувся от сюди, от треба раз, вони все правильно стоять, і перевертаємо ще одну детальку, ну, грань, і все складається. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, всім удачі. З вами я, Суп Андрій, всім пока.
Простий алгоритм кубики Рубіки 1 на 2 на 2. Я думаю, що ви колись точно складували 1 на 2 на 2, але не знали, який самий простий алгоритм. Це вам потрібно перевернути верхню раз і оцю два. І робіть до того, поки цей кубик Рубік не збереться. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всім пока. Я можу зібрати кубик Рубіка 2 на 2 менше секунди. Ви можете порахувати, чи я все швидко зробив. Three best Rubik's Cubes pattern. Checkerboard. Dots.
Superflip. Шість версій пірамідок і від компанії Moyu. Moyu Magical Pyramid Puzzle. Як ви бачите, що тут є ось що є. Тут є 6 пірамідків. І з кожної з них є якісь різні форми. І складність теж якась одинакова. Із цих шести в мене є тільки от така пірамідка, просто стандартна, називається Corner Twist Pyraminx. А ще тут є, походу, Bed Pyraminx, Windmill Pyraminx. І я хочу купити їх всіх для моєї колекції. Ну, скоро ми колись купимо.